Кухня давно перестала бути місцем тільки для прийому їжі. Зараз це простір для зустрічей з друзями, сімейних посиденьок і задушевних розмов. Завдяки грамотній плануванні, приєднання балкона і створення повноцінної робочої і обідньої зон, дизайнер Маша Яшина виконала мрію будь-якої господині, перетворила типову прямокутну кухню в функціональний простір з продуманою системою зберігання і зручними меблями. Загальна інформація. Місце – місто Самара, метраж одинадцять цілих п'ять десятих квадратного метра, висота стель два цілих сім десятих метра. Дизайнер Маша Яшина закінчила архітектурний факультет будівельного університету в Самарі. З дві тисячі шостого року займається проектуванням приватних інтер'єрів, кілька років працювала в Києві, надихалася і набиралася досвіду. Повернувшись до рідного міста, Маша заснувала свою інтер'єрну студію Different Rooms. Замовник і побажання. Дизайн проект кухні розроблявся для молодої жінки двадцять п'ять років, мами двох дітей. Вона любить займатися домашнім господарством, створювати затишок, хоче відкрити свій власний бізнес. Замовниця мріяла про квартиру в російській стилі, але з сучасними елементами. Важливо було вписати в інтер'єр колекцію ікон. Перепланування. Глобальне перепланування не входило в наші плани. Єдине, що ми зробили – демонтували підвіконний блок і приєднали балкон до кухні. Радіатор перенесли на стіну між отвором і кухнею, частково розташувавши його в ніші. Опалювати балкон планується за допомогою електроконвекторів. Оздоблення. Для обробки кухні ми вибирали якісні довговічні матеріали, стіни оштукатурили і пофарбували вологостійкою миється фарбою. Зручність в експлуатації дуже важливо для цього приміщення. Частину стін оформили фарбованою дерев'яною вагонкою, стеля зробили підвісний. Для кухонного фартуха використовували улюблену багатьма плитку кабанчик. На підлогу постелили іспанську плитку Вівес, її привабливий дизайн ефектно доповнив інтер'єр приміщення. Зберігання. У плані наявності місць для зберігання ця кухня – просто мрія будь-якої господині. По довгій стіні ми поставили кухонний гарнітур з великою кількістю шаф. Можна розмістити всю необхідну посуд і запаси, і навіть трохи більше. Але на цьому ми не зупинилися і задіяли протилежну стіну. Сюди відмінно вписався холодильник Смет і вбудована техніка, а також залишилося ще багато місць для зберігання. Балкон ми теж не обійшли увагою. В старовинному буфеті можна виставити сімейну колекцію посуду. На стелажах в кутку балкона плануємо розмістити кулінарні книги, кімнатні рослини і різні корисні дрібниці. Світло. Ми розробили кілька сценаріїв освітлення. Робочу зону підсвітили вбудованими спотами, це універсальне рішення. Над обіднім столом повісили традиційний російський абажур з китицями і два бра над диваном. Увечері можна створити романтичний настрій і затишну обстановку. На балконі вбудували невеликі але потужні світильники. Колір. У колір сезону Марсала господиня закохалася з першого погляду. Він проходить червоною лінією по всіх приміщеннях квартири. Це дуже насичений колір і вимагає спокійних нейтральних відтінків в сусідстві. Кремова плитка, бежевий підлогу і білі стіни відмінно його доповнюють. Меблі. Кухонний гарнітур з натурального дерева був виконаний на замовлення, щоб він ідеально вписався в приміщення. Частина шаф зі скляними дверцятами. В них можна розставити гарний посуд, кам'яна стільниця буде довго служити вірою і правдою. У ніші на протилежній стіні вбудували невеликий диванчик. Він допомагає створити затишну домашню обстановку, місткий обідній стіл і стільці зроблені з натурального дерева. На балконі з'явиться антикварний шафа. Саме такі речі і роблять справжній будинок, наповнюють його історією. Декор і текстиль. При виборі декору ми відштовхувалися від традиційних елементів російського стилю. Ікони, мереживо на фіранках і шовковий абажур з китицями виглядають неймовірно гармонійно. Стиль, я б назвала цей стиль сучасною класикою з невеликою відсиланням до традиційних російських інтер'єрів. Тут від них небагато: ікони, фрагменти оздоблення стін деревом, мереживні вставки в фіранках. Знайомий всім абажур з бахромою, але навіть це мала кількість разом з класичним виконанням кухонних фасадів створює необхідний настрій. Термін, за моїми розрахунками, ремонт кухні займе приблизно чотири-п'ять місяців планування. Поради читачам in my Room, як створити подібний інтер'єр. один. Виберіть функціональну і надійну кухню, яка буде вам до серця. Не варто боятися складного насиченого кольору. Він буде покращувати ваш настрій всі будні. Для створення традиційного інтер'єру зверніть увагу на фасади. Чим багатше фільонка, тим краще. два. Для затишку використовуйте не зовсім кухонні оздоблювальні матеріали. Наприклад, вагонку, пофарбовану водостійкою фарбою, вона буде виглядати м'якше і тепліше, ніж плитка і фарба. три. Додайте традиційно українських деталей мереживо, ікони, абажур з бахромою, скатертину і невеликий диван в їдальній зоні. Бренди, представлені в проєкті оздоблення, фарба Літлебрене, підлогове покриття, плитка Вівес Цераміца, меблі, кухонний гарнітур, Ніка Доро, колір бордо, побутова техніка, смек, освітлення, абажур, фабрика Гусєв.